Володарю чорних вод, повелителю світлих дів, Боже червоних ягід і холоду білих снігів. Наповни силою день і помстою ніч поріж, на голову вражу вогень і кров на свячений ніж. На картах наших доріг вже нема неболючих місць, і мрія про рідний поріг замінила планети вісь. Володарю сивих скель і душе прозорих рік, прийми до своїх осель тих, хто ніс на собі цей рік. Скільки нам ще нести цей хрест, скільки нам ще пролити сліз, стільки горя аж до небес не вивозить великий віз. Повелителю чорних вод, сивих гір і старих вовків, цю молитву почуй у тиші, бо бракує до неї слів.